Усім доброго дня! Хочу показати вам новиночку. У мене другий раз зацвів різдвяник. Тут деякі квіти попадали, уже перецвіли, бо було більше. І, вон, бачите, тюльпани ще. Це сьогодні 30 травня 25-го року. Чого вирішила засняти відео? Тому що дивилася TikTok, а там розповідала жінка, що в неї різдвяник 24 роки йому, він не цвів ні разу. Зацвів тільки в лютому 22-го року, перед війною, як почалась війна, верніше. Каже, що не вір рослинам, прикмети в рослин. <laughs> Не знаю, які будуть прикмети мені зараз. Від цього подивимось. А ви що скажете?